Центр масової вакцинації у середмісті Харкова. На дверях оголошення: щеплюють лише Модерною. На столі три листа прізвищ людей, які чекають на другу та першу дозу вакцини Pfizer. Повторно імунізуватися прийшла сьогодні і Наталія Ружинська. Каже, вихідними летить за кордон.
Невідомо. Сьогодні приїхала на другу після 21 дня, як нам сказали. Але вчора не було Файзера, сьогодні теж немає Файзера. Коронавак мене не цікавить, на жаль, і Модерна не цікавить, на жаль, тому що пропускають в ЄС тільки з Файзером. Ну, кажуть, що з Модерною, але я не хочу ризикувати.
За другою дозою Pfizer прийшла і Ольга Сергієнко.
Мы приехали в 6 утра.
Ми приїхали о 6 ранку, чергу зайняли. О 8 сказали, що Файзера немає. Я приїхала додому, зателефонувала на гарячу лінію. Мені відповіли: вас обманули, тут має бути Pfizer. Приїжджаємо сюди, Файзера немає.
Щепитиметься і Оксана Власенко. Вона працює вчителькою.
Нам поставили условие, что для того, чтобы школы не закрылись,
Нам поставили умову: для того, щоб школи не зачинили, мають бути 80% вчителів вакцинованими.
должно быть 80% вчителей вакцинировано. Якби не робота і не мандрівка, я б не робила вакцинацію.
До центру приїздить директор обласного департаменту охорони здоров'я Максим Хаустов. Каже, залишки Файзеру і в регіоні, і в Харкові є.
А на зараз ще є деякий дефіцит, але можна знайти його у центрі масової вакцинації, наприклад, у інфекційній лікарні, там є зараз Комірнаті. Я би рекомендував кожному звернутися все ж до свого сімейного лікаря і проконсультуватися з ним. Тому що тільки сімейний лікар розуміє, яку вакцину повинен вживати його декларант, ви вже пробачте, колоти його декларант, і він вже буде радити, куди звернутися.
Люди починають питати.
Ні, ну дивіться. Сімейний лікар каже, що у нього нема Файзера, що в пункті щеплення нема Файзера. По місту Харкову залишилося ще 10 тисяч доз Pfizer.
А такі скупчення об 11 ранку біля пункту вакцинації на вулиці Полтавський шлях. Він один з двох, де сьогодні щеплюють Файзером. На дверях оголошення: на ранок мають 204 дози.
Наступним який номер піде?
70-й.
Як багато людей залишилося?
Сотня людей, ось дивіться, усі, хто стоїть.
Це все на другу дозу? Спочатку йдуть люди, які прийшли імунізуватися повторно. Першу дозу колотимуть у тому випадку, якщо будуть залишки препарату наприкінці дня.
27 людей зі вчора залишилося. Вони сьогодні пройшли першочергово.
Ми зранку о 6:45 приїхали і ось досі стоїмо, опівдні.
За інформацією облдержадміністрації, на сьогодні у регіоні є більше як 226 тисяч доз вакцини «Коронавак», майже 60 тисяч «Астразенеки», понад 20 тисяч «Файзеру» і 11 «Модерни». Нову поставку «Файзеру» очікують завтра, каже Максим Хаустов.
Є деякі питання з поставкою вакцини, вона буде у п'ятницю завтра, ми очікуємо 19 тисяч доз Pfizer Комірнаті. І буде покрита всі щеплення, які потрібні на другу дозу. Модерна зараз залишається вже дуже небагато, і вона вже розписана на колективи, які подали заявки.
За словами Хаустова, до цієї неділі Модерною щепитимуть усіх бажаючих, потім її залишать для повторної імунізації. Маргарита Дешкіна, Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.